Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і сьогодні ми на зв'язку з нашою постійною експерткою, духовною практикиною Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, рада бачити.
Рада вас бачити, і сьогодні вже ж будемо записувати дуже цікавий випуск для наших глядачів. Мені здається, це така буде тема, яку десь кожен про цю тему щось десь чув, але дотепер, мені здається, ніхто повністю достеменно не знає, що це і як це. Ми будемо говорити про ауру. Дуже зараз піднімається велика тема і велика прихильність до астрології, до енергії і так далі. І всі ми розуміємо, що таке аура, але ніяк не можемо пояснити. Отож, давайте почнемо говорити на таку тему і почнемо вже ж розбирати перше, що таке аура, як пояснити це словами.
Я б назвала це енергетичним щитом захисту, тому що навколо в кожної людини є своя аура. Ми знаємо, що в людини є 7 енергетичних центрів, це наші чакри, 7 чакр, але у нас є аура. Аура – це захисний щит, це захисне поле. Ось дивіться, коли людина стоїть, навколо неї такий ніби шар. Він з енергії складається. І коли людина щось говорить вголос або в думках про себе, наприклад, негативне, вона говорить і випромінює ці слова в свою ауру. Вони навіть можуть не переходити на іншу людину. Тому й кажуть, що ти говориш, що ти сієш, те ти і отримуєш. Тобто, що ти говориш, те ти назад і отримуєш. Тому що, уявіть, якщо людина стоїть навколо неї є аура, вона як захисний щит. Але аура має бути міцною для того, щоб інша людина, яка має негативні наміри або якісь має умисні, потаємні наміри стосовно вас, вона може пробити вашу ауру, якщо на одному із енергетичних центрів є якесь блокування, дира. Я би так сказала, на хлопський розум. Якщо якийсь один із енергетичних центрів пробитий, і там можуть бути низьковібраційні енергії, якісь присоски, якісь такі, як сутності, які присмокталися і відсмоктують цю енергію, то це місце такого ураження, коли людина може навіть своєю думкою, заздрістю, ревністю, негативним наміром в сторону тієї людини, і якщо та людина дійсно на тому чакральному центрі має пробой, має страх, то вона може сприйняти програму інших людей за свою і керуватися цим страхом. Поясню, наприклад, у людини перша, друга чакра, вони трішки як хромають. У неї є багато страхів, є почуття вини, немає опори на землі, немає матеріального достатку. Інша людина, яка може про це знати або не знати, вона чомусь їй заздрить.
Хоча по факту заздрити нема чого, але людина заздрить. І людина, коли заздрить, як кажуть, не дозволяйте, щоб люди вам заздрили. Тому що якщо ви не захищені, їхня заздрість, як негативна енергія, перейде на вас. І питання буде, чи ви зможете відбитися. Відбитися можна, якщо ви стійкі. Якщо ви чітко знаєте, ви захищені своїми вчинками, діями, тим, як ви живете. Не як ми говоримо, ми говорити можемо багато, але інколи слова не співпадають із дійсністю. Те, що ми говоримо, як ми живемо, і по факту, як ми живемо, це різні речі. Розумієте? І коли у нас є оця аура, цей щит, як мені пояснюють, укріпи свій щит енергетичний, свою ауру, зміцни її так, щоб ніхто, жодна інша думка іншої людини, жодне слово негативне іншої людини, якісь магічні, немагічні наміри, якісь там ритуали, нічого не може на тебе вплинути, бо у тебе аура захищена, ти є тим захистом, ти є сама тим щитом. Но той щит формуємо ми у своїх думках і в тому, як ми живемо. Якщо людина скаже, що в тебе нічого не получиться, ти там поганий чи погана, а людина дійсно так десь думає, вона має таку тонку ниточку, де вона дійсно сумнівається в собі, то її ця недовіра підкріпиться чужими словами, через те, що в неї вже є пробой у вірі. От є вже в неї питання із сонячним сплетінням, вона не вірить в себе. І будь-який сумнів, посіяний навіть від подруги, від знайомої, від близьких, він може породити в ній ще більшу невпевненість. І насправді енергетично дуже добре захищати себе. Я знаю, що, можливо, багато хто говорить, що не потрібен захист. Я раніше теж так думала. Я думала, що не треба духовний захист, нема себе від кого захищати, але я на власному досвіді побачила, що саме ті, хто говорить, що не треба захист, все є Бог, насправді мають захист. І то серйозний духовний захист, <laughs> розумієте?
Іштар, скажіть, будь ласка, от дуже, дуже часто говорять про, от з'явилося таке питання про те, що аура, от дуже всі не можуть пояснити, що таке аура, да, але відчувають, кажуть, блін, у мене там аура блакитного кольору, або там у мене аура жовтого кольору. Чи існують загалом взагалі кольори в аурі, і як це зрозуміти, і загалом, що вони означають?
Так, звичайно, тому що кожен енергетичний центр у нас має свій колір. У нас має перша чакра свій колір, друга, третя і до сьомої. І дивлячись, який енергетичний центр, яка чакра в людини більш проявлена, той колір буде більш домінувати в аурі. Є люди сонячні, у них, наприклад, код такої точка зборки, у них на сонячному сплетіння. І вони заходять, все, у них проявлене сонячне сплетіння активне, і у них аура буде жовта. Розумієте, все залежить від того, на якому чакральному центрі найбільш проявлена людина. Інколи аура буває фіолетового кольору.
І кожен колір має своє пояснення, розумієте? І що саме цікаве, що аура формується із декількох кольорів, може бути декілька кольорів різноманітних в людини. І в однієї людини може домінувати жовтий, в іншій зелений, в третій червоний.
А давайте розглянемо
Різний колір, все залежить від нас самих.
сім кольорів. От що означає сім наших чакр і сім кольорів? Що вони означають і як вони описують нашу ауру?
Ну ось, наприклад, перший колір чакри – це є червоного кольору. А це наше заземлення, це наш зв'язок із землею, це зв'язок із зіркою землі. Якщо ми не зв'язані із землею, наша чакра перша, як фундамент, не міцна, нам буде дуже складно тут жити в матриці. Дуже складно. Людина, яка не зв'язана із землею, вона буде відлітати. А друга чакра, вона має такого помаранчевого кольору. А відповідно, людина, а також це у нас є і творчість, це є і сексуальність, це є також і проявлення людини. Третя – це жовтий колір, це сонячна чакра, сонячне сплетіння. Відповідно, людина більш проявлена в соціумі. Сердечна чакра – це зелений колір. Людина має такі зцілюючі коди. Вона може зцілювати себе і людей через свої слова або навіть і через свою присутність. Людині просто достатньо бути серед інших людей, просто бути, навіть не розмовляти, не спілкуватися. І вже в її полі, в її аурі люди будуть відчувати якусь благодать на серці. Їм буде добре. Отак замічайте, що коли в нашому житті, наприклад, чи ми десь знаходимося в якомусь залі, чи в кафе, заходить якась людина, і зразу відчувається якась така рідність до цієї душі. Здається, вже і не хочеться нічого не говорити, хочеться помовчати. Є такі люди, які просто хочеться в їхній присутності побути. У них є оця зцілююча енергія. А відповідно п'ята чакра. П'ята чакра – це у нас синій колір, це наше спілкування, це комунікація із нами. І це люди, які дуже активні, в яких рот не закривається. Вони постійно балакають, постійно говорять, вони мають відповіді на всі питання і задають забагато запитань, що вже на них нема відповіді. Вони дуже активні у спілкуванні. Відповідно, з такими людьми, як людина тільки слухає. Вони можуть в негативі перебивати людей. А в позитиві вони можуть дуже так правильно транслювати людям істину, якісь розумні поради давати, мудрі поради. Розумієте? І в полі з такими людьми хочуть їх всі слухати. Може, навіть і половину не розуміють, що людина говорить, але слухати людину хочеться. От просто відгукується кожне слово.
Третє око – це, звичайно, у нас такий синій, ну, п'ята і шоста чакра, вони так голубий, синій колір, це також синій такий колір. Це, звичайно, про наше яснобачення. І є люди, які народилися, і в них вже активне третє око. Вони бачать, вони не можуть це пояснити. Це йде через яснознання, яснобачення, ясновідчуття. Вони просто знають, що так буде. Вони можуть навіть передбачити якісь події. І у нас в народі кажуть, ой, накаркала, або щось там уже наговорила. А насправді людина щитала певну гілку реальності і побачила якусь ситуацію, яка може трапитися. У неї є оце яснобачення. Ну і, звичайно, сьома чакра – це фіолетовий колір. Ці люди зазвичай люблять подорожувати, в астралі подорожувати, вони можуть фантазувати, але у тих кожних їхніх фантазіях є доля правди, тому що вони насправді проживають це як реальність. І коли вони діляться і фантазують, щось розповідають, люди їм вірять, тому що вони з емоціями це розповідають. І це також люди люблять їх слухати, тому що це щось фантастичне, сакральне, таємне. А там, де щось таємне, то хочеться все слухати, тому що ми постійно пізнаємо знання. І кожен колір відповідає за якусь цінність і за якусь якість людини. І коли, наприклад, є такі люди зрячі, у яких активне яснобачення, і вони можуть зразу бачувати, зчитувати ауру людини. От людина, наприклад, заходить, у мене бувало таке, що коли я працювала, я бачу, а в людини такий сірий над головою, от прямо тут над головою, такий сірий колір. І я розумію, що вона не зв'язана, не спілкується з вищим я, вона не вірить в Бога, вона не вірить в себе. У неї просто тут як хмаринка сіра. Понижені вібрації, завжди якісь депресивні думки, завжди якісь такі, ну, немає піднесення, немає радості навіть від життя. Розумієте? Тобто, і в наш час є дуже багато методів, коли люди зчитують цю ауру навіть за допомогою технологій. І, відповідно, можна считати, показати, навіть вже видно, де підключаються певні сутності, але видно це як? Через певне затемнення кольору, темні енергії. Також це можна считати. Я, наприклад, коли працюю з людиною і веду до вищого я, то я запитую через вище я, де є блокування, що це спричинило, хто <laughs> як то підв'язався, хто прив'язався, яка сутність. Також запитую, яка вигода. Тому що будь-яка сутність, яка чіпляється на будь-який із наших центрів, в нашу ауру проникає, ми її самі запросили. Свідомо чи несвідомо, ми її самі запросили, і ми дозволили їй відкачувати нашу життєву енергію. Тому аура в цілому це як захисний щит, це як такий плащ і щит, який допомагає нам бути тут. І саме цікаве, вона захищає нас не тільки від негативних думок і програм інших людей. Якщо вона міцна, вона не дозволяє, щоб у нашій голові наші демони прокидалися. Тому що, наприклад, в храмах в Азії, в Таїланді біля Будди завжди знаходяться два демони, два хранителя. І одного разу я спитала, коли була в монастирі, а чому оці демони біля Будди? Ну хіба його треба було від когось захищати? Він же отримав просвітлення, чого він боявся? Він нічого не боявся. І мені сказали, а його треба було захищати від його же демонів. Для того, щоб в його ж голові не виникли не оці демони, ці думки негативні, вони не були лідерами в його голові. І найбільше нас треба, ми самі себе маємо захищати від своїх же демонів у нашій голові, тому що ми можемо собі напридумувати любе. І якщо ми дозволяємо цим демонам якби перемагати нас, то наша аура не буде міцною, будуть просто пробої, бо вони будуть, розумієте, низьковібраційні сутності, вони утримуються тільки за рахунок життєвої енергії людини. Вони харчуються. Якщо ми будемо їх годувати, вони в нас будуть. Якщо ми перестанемо їх годувати, вони помруть з голоду. Вони не будуть біля цієї людини. Не будуть, тому що там нема що їсти. Допоки людина годує їх, допоки вони будуть. Якщо людина перестає їх годувати своїми емоціями, страхами, переживаннями, відновлює свою ауру, і це можна, є гарна практика, яку мені показали, дихання золотого променя енергії, коли ми можемо за допомогою певної техніки якби ауру нашу збагачувати таким силовим, створювати навколо себе силове поле і якби зміцнювати нашу ауру навкруги нас.
Дуже цікава інформація, Іштар. Я думаю, що нашим глядачам буде, по-перше, дуже цікаво зааналізувати, да, свою енергію, свою ауру, якого кольору, яка чакра більш розвинута, яка менш розвинута. І загалом дуже дякую вам, що поділилися такою цінною інформацією для наших глядачів. Я дякую вам, будемо говорити про ще цікавіші теми у наступних випусках і до зустрічі!
До зустрічі!